Відкрити сайт Replit.com або відкрити застосунок на своєму мобільному пристрої, або працюйте із сайтом на мобільному пристрої, неважливо, але ви повинні працювати сайтом Replit.com з своїм обліковим записом. Слідкуйте за цим, бо дехто з вас вже надіслав роботи <clears throat> з іншого облікового запису. Отже, створюємо новий проєкт Create. Вибираємо тип проєкту HTML і вводимо назву нашого проєкту, щоб потім його було зручно знаходити. Медіаграмотність. У нас сьогодні буде такий проєкт. Медіаграмотність створюємо. Отже, створюється проєкт. Вам необхідно ось цей демонстраційний проєкт видалити, а використовувати ви будете попередній проєкт про свято програмістів. Отже, що вам треба зробити? Ну, для початку скопіювати перші два теги і перенести їх сюди. Далі, сюди написати в назву title, написати медіаграмотність. Є. А сюди написати наступну назву, наступні слова: бути медіаграмотним це, і поставити три крапочки. Дивіться, давайте подивимося, що у нас відбудеться. Ось, у нас з'явилося вже напис такий виділений, бути медіаграмотним це. Далі. А наступне вам треба відкрити файл, який прикріплений до Google класу. Тут є 10 компетентностей медіаграмотності. Дивіться, ці 10 компетентностей, вони об'єднані в 4 групи, так, але їх всього 10. І ви обираєте собі для роботи якусь одну. Вибираєте якусь одну. Але не ту, яку показала я. Ви вибираєте інші. Я зараз показую, ось візьму ось цю медіаграмотність, оцю компетентність про медіаграмотність, а вам тоді залишається 9 на вибір. Отже, я копіюю цю компетентність і поки що вставлю сюди. Далі, я хочу, щоб цей напис був виділений іншим кольором та іншим розміром. У нас у попередній роботі був такий тег, ось він, який виділяв напис 256. Ось зараз я його скопіюю і вставлю.
Але ось тут всередину тепер замість 256 я поставлю ось цей напис. Копіюю, вставляю, запускаю. До речі, не забувайте змінювати закінчення. Бути медіаграмотним – це розуміти, як медіа забарвлюють реальність. Запускаю і дивлюсь. О, є. Вже з'явився ось такий напис. Я хочу, щоб він був трохи іншого кольору, наприклад, зеленого. Ви, до речі, можете вписати будь-яку назву кольору, і тоді колір буде за вашим смаком. Отже, нехай буде green, зелений. Є. Запустимо, подивимося. Є, змінилося все. Ось, лише єдине, що в мене я, бачите, загубила ось тут. Я, верніше, не загубила, а зайву літеру додала. Все. Розуміти, як медіа забарвлюють реальність. І тут справилися. Далі, наступне, треба взяти розкриття цієї компетентності інформацію, що мається на увазі, розуміння того, як медіа забарвлюють реальність. Гортаємо донизу документ, ось він тут. Тобто тепер ми беремо ось цей зміст, копіюємо, так, і додаємо сюди. Але його треба взяти у теги. Відкрити ось такий тег, а потім закрити тег. Так? Тобто відкриваємо тег і закриваємо тег, але треба ось тут поставити. О, є, закрили тег. Давайте подивимось, що вийшло. Ось так вийшло у нас. Немає тут абзаців, абзаци треба розставити. Беремо ось тег BR, так, і за допомогою тегу BR розставимо абзаци там, де нам необхідно. Давайте спробуємо. Ось вже є абзаци. Два абзаци були у тексті. Два, все, два абзаци. Далі вставимо зображення. Для того, щоб вставити зображення, використаємо ось ці теги.
Ось тут шестий рядочок вставляємо. Пам'ятаєте, що зображення, щоб воно підзавантажилось, його треба додати ось сюди в контейнер. Натискаємо три крапочки. Так, завантажити файл і заздалегідь завантажене зображення, яке вам найбільш сподобалось, ви завантажуєте. Пам'ятаємо, що назва зображення у тілі нашого коду і у контейнері повинні співпадати. Я напишу image і тут перейменую так само на image. Image. Є. Давайте запустимо, подивимось, що вийшло. Є, і завантажилось зображення. І останній крок – це додати посилання. Ось теги для посилання, можна їх взяти собі, так, є. Але єдине, ось сюди треба поміняти інформацію за нашим змістом. Так. Ми напишемо тут, наприклад, медіаграмотність слово і візьмемо так, посилання з Вікіпедії. Посилання з Вікіпедії ось сюди вставляємо. Так, Ctrl-Z назад. Так, це треба мені сюди. Є. Так, і чого ти тут? Ще раз давайте. Я скопіювала посилання. Так, лапки, все так. Давайте видалю. Вставити лапки закрию. Є. А ось тут замість усі комп'ютерні слова напишемо слово більше про медіаграмотність. Більше про медіаграмотність. Ось так. Запускаємо і дивимось на назву заголовок, так, підзаголовок, основна інформація зображення і посилання. Більше про медіаграмотність на Вікіпедії. Все. Ми справилися, ми молодці. Ви за своїм смаком можете додавати зображення, ви за своїм смаком можете ще десь всередині додати іншого кольору словам. Так? Ось, наприклад, виділити теорія Ноама Хомського, де тут є. Наприклад, ось так візьміть цю частину, так, поставте там, де вам хочеться, і потім на закриття тег, ось сюди. Так. Нехай size, розмір буде трохи більший, а колір нехай буде синій. Тобто ви таким самим чином можете виокремити ті слова, які будуть у вашій роботі. Так? Запускаємо, дивимось. Ось, бачите, виділилася і теорія Ноама Хомського. Ось так вам треба буде зробити. Потім вам, пам'ятаєте, необхідно напроти файлу з ім'ям index.html натиснути три крапочки, скопіювати посилання та відправити це посилання вчителю.